Як на дитячі очі впливають телефони та планшети? Найпоширеніша проблема сучасних дітей дошкільного та шкільного віку – набута короткозорість. Наші очі напружуються, коли погляд переводиться на близьку відстань. Це читання, рукоділля, гра в телефоні, планшеті, а розслабляються м'язи очей, тобто відпочивають, коли ми дивимось вдалину. При довготривалій роботі зблизька, переважно це телефони, планшети, комп'ютери, дитяче око, щоб постійно не втомлюватись, адаптується до тих умов, в яких його ставлять, та перестає напружуватися зблизу за рахунок розвитку короткозорості. Особливо це стосується дітей, один з батьків яких має короткозорість. Обмеження батьками часу, проведеного за гаджетами, та щоденні прогулянки на свіжому повітрі протягом 2 годин в день є профілактикою розвитку набутої короткозорості.